Усім доброго дня. П'ятниця, сімнадцяте травня. Приїхав в село. О, курчата гуляють на вулиці, самі заходять, самі виходять. Бройлери вон уже попідростали. Тут уже пусто, курчат віддали. І там у нас, вон дивіться, що у нас. У гуски сьогодні вилупились двоє гусенят. І у качки вчора чи позавчора теж каченята полупилися. Зараз підемо подивимося. Курчата кругом лазять. О. Це ото качечка, що возле цієї, возле бочки. Там ще качка сидить. А ця ось пік-пік. Мамашка. Та штук п'ятнадцять. Наверное, штук п'ятнадцять есть. Не знаю, мама їх пересчитувала, ще спитаю. І гуска. Гусочка з гусятками. А що ж тут? Все, то двоє тільки і є. Всіх гусей уже перегнали до кучі. Оцю тройку оставили, бо гуска сидить, хай вже коло неї побудуть посторожать. А тут ось які пучитки. Ті гуся туди закрили. Гуси тут. Так, того гусю отганяють, я так поняв. А, качур там он. Тоже в уголку надо сейчас буде його сюди перегнати.
Так, уже гуси не несуться. Вже все успокоїлись. Гуся. Ти в гусю. Гусачка до гусочки до своєї. Знайомиться з дітками. Отак, отак. У одного чорні лапки, у другого біленькі лапки і дзьобик. У одного білий, у другого чорний. Так, і ці ось тут гусята гуляють. Гуся, я не йду, не трогаю твоїх гусяток, гусочку твою не трогаю. Іди до неї, іди. Наверно, сюди їх пережену. Або туди під вишню. І хай вони там будуть. Зроблю якесь этот накриття, і хай вони там будуть. Гусятка двоє штучок, гуска обігріє. Підійшов ближче. Один он з темним лобиком, чорненьким, а так всі біленькі. Ну, мамашка яка. Ті-ті-ті-ті. Качка вивела своїх малих погулять.
Гусак так дивиться, що воно за лимони. <laughs> А гусочка вон в гнізді з гусятами сіла, гріє. На вулиці ночували. Так, а ось ще одна біжить качка. І там у першому відділенні гуси теж стоять тихенько, дивляться, що воно за птиця така. Хм. І папаша коло качки. Довольний. О, який довольний. Щось розказує. Лимончики. Маленькі лимончики. <laughs> А, так ось, оце мамаша. А це просто тітка. Вон вони з, з мамашею побігли. Ой, побігли, побігли. Повела, повела, повела. Ага. Так, а ну. Повела в сарай. Ідіть їжте. Е, Шпеники, як тараканчики. Там їм їсти стоїть водичка. А, понятно. А я думав, що то мамаша. Помилився.